Хто має допомагати? У Здолбунові жінка похилого віку залишилася сама. За нею доглядає небайдужий сусід. Рівненщина кримінальна. За минулих 5 днів в області зафіксовані смертельні ДТП, стрілянина та декілька випадків водіння на підпитку.
ITV. Новини.
Добрий вечір. У Здолбунові жінка похилого віку залишилася сама. За нею доглядає небайдужий сусід. Чоловік розповідає, що не справляється з цим через власне здоров'я та вік. Хоче, аби за жінкою доглянули в спеціалізованому закладі для людей похилого віку. Втім, є проблема. Без згоди жінки її туди прийняти не можуть. Розводять руками і у центрі соціального обслуговування Здолбунівської громади. Що буде з жінкою у матеріалі далі?
Допомога попри власну силу та здоров'я. Це Володимир. Йому 87 років і він має інвалідність другої групи. Розповідає, що вже довгий час опікується своєю сусідкою, котра геть залишилась сама. Її син помер, а внук за кордоном.
Я її давно доглядав, але ж побачив її 11-го місяця, що вона така на базарі ходить голодна, як прийшов, глянув, що тут в хаті робиться, де вже з тих пір доглядаю. І вона от тут сама проживає, то я вже стільки місяців кормлю її, але ж потрібно якось, тому що я сам вже не можу. Теж, як хворі ноги і серце в мене, то я прошу, щоб якось її відправити туди, щоб її доглядали, там її помиють і все, тому що вона під себе робить все.
Пані Анні, саме так звати жінку, важко господарювати самій. Володимир говорить, що він постійно готує їй їжу, прибирає та пере одяг. Чоловік зазначає, допомога вже потрібна і йому, але він не може покинути жінку без догляду. Бідкається, уже звертався за допомогою до відділу соціальних гарантій Здолбунівської міської ради, проте ніяких результатів це не принесло. У структурі пояснили, без згоди жінки вони не можуть нічого зробити.
Соціальні працівники до неї ходили, вона також відмовлялась підписувати заяву. Якщо вона підпише заяву, то будуть їй надавати соціальні послуги з догляду вдома працівниками територіального центру. Якщо ні, і пан вважає, що вона є недієздатною, це може визначити лише суд. Тоді особа подає Звернення до суду про визнання її недієздатною, а його призначення опікуном.
Також Володимир звертався і до територіального центру соціального обслуговування, але теж безрезультатно. Нам там також нічого не захотіли пояснювати, пославшись на те, що нікого немає на місці.
Буде.
Директора зараз немає на місці. Тетяна Остапівна, якщо я зрозуміла, що правильно, то вона на лікарняному.
Після нашого візиту у центр соціального обслуговування до пенсіонерки приїхали звідти фахівці. Повернулися й ми. Під час розмови вдалося дізнатися, що у пана Володимира паспорт та пенсійна картка бабусі. Чоловік пояснив, що за ці кошти платить комуналку та купує продукти. Паспорт забрав, аби не загубився. Спільно знайшли сімейного лікаря. Вся допомога завершилась на тому, що працівники соцслужби порадили звернутися до нього.
Ми вам говорили минулий раз, тоді дівчата приїжджали з міської ради, вони говорили, що зверніться до сімейного лікаря. Але ми тоді не могли дойти, ми не знали, хто сімейний лікар.
Просто тоді не стояло гостро питання, що їй щось бракує. Зараз стало питання, що вона неадекватна.
Також працівники соцслужби для чоловіка пояснили, що сімейний лікар має призначити потрібні обстеження. Якщо у жінки виявлять хвороби, через які вона не може жити самостійно, то будуть розглядати питання щодо її недієздатності. Це рішення приймає суд. І лише за таких умов чоловік може стати її опікуном і дати дозвіл на перебування у будинку для престарілих. Інший варіант, коли жінка сама погодиться переїхати у такий пансіонат.
Постануть перед судом. Трьох агентів, яких завербувала Росія, будуть судити за виготовлення вибухівки для теракту у Рівному. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі. Нагадаємо, цьогоріч, 20 березня, поблизу одного із ТРЦ міста у районі вулиці Київська здетонував саморобний вибуховий пристрій. За даними СБУ, його виготовив 41-річний наркозалежний рівнянин, який шукав швидкі заробітки у Telegram-каналах. Для виконання замовлення фігурант залучив ще двох своїх товаришів, один з яких допоміг знайти та придбати необхідні компоненти, а інший безпосередньо допомагав виготовити механізм дистанційного підриву з віддаленим доступом для росіян. Втім, вибухівка здетонувала завчасно, коли на мобільний телефон, що був під'єднаний до пристрою, прийшло випадкове СМС-сповіщення. Унаслідок події двоє осіб отримали травми різного ступеню тяжкості. Збитки на понад півмільйона гривень на Рівненщині незаконно вирубали дерева. За даними Державної екологічної інспекції Поліського округу, порушення виявили 1 серпня на території Воронківського лісництва Рафалівського надлісництва. Там невідомі вирубали 59 сосон. Такі дії спричинили збитки державі на майже 588 тисяч гривень. Наразі матеріали передано до правоохоронних органів. Вони й призначатимуть покарання для порушників.
Кримінальна Рівненщина, смертельні ДТП, стрілянина із потерпілими та чергова ухилянська схема. Усі ці події відбулися всього за 5 днів тижня, який минає. Деталі у матеріалі нашої Юлії Котляревської.
Смертельна ДТП за дивним збігом обставин. 18 вересня у селі Кори зіткнувся автомобіль 60-річного жителя Волині із трактором, унаслідок чого транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Водії розпочали встановлювати знаки аварійної зупинки. Однак за лічені хвилини трапилося непередбачуване.
В цей час водійка автомобіля Volkswagen Golf, 55-річна жителька Житомирської області, допустила наїзд на кермувальників, які перебували на проїзній частині. Унаслідок ДТП усіх учасників госпіталізували до лікарні. Водійку та 45-річного чоловіка після надання меддопомоги відпустили. Попри вжиті реанімаційні заходи, 60-річний пішохід від отриманих травм через 9 годин помер у медзакладі.
Цього тижня трапилася ще одна автопригода. У Рокитному зіткнувся мотоцикл під керуванням 15-річного хлопця та автомобіля, водієм якого був 15-річний односельчанин.
Унаслідок автопригоди неповнолітнього керманича двоколісного та його пасажира, 15-річного місцевого жителя, медики з травмами різного ступеню госпіталізували до лікарні. Слідчий розпочав досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Убив знайомого. Трагічний випадок трапився у селі Застав'я. Увечері 17 вересня пролунала стрілянина, внаслідок якої загинув 22-річний чоловік.
На території господарства у власному авто 34-річний місцевий житель здійснив постріл із мисливської рушниці в область живота своєму знайомому, 22-річному жителю села Голишів. Дружина зловмисника, яка в цей час була неподалік, почувши звук пострілу, прибігла додому та викликала медиків, які констатували смерть молодика.
Хотіли незаконно перетнути кордон. 32-річний чоловік розробив план та запропонував знайомому прикордоннику за 8 тисяч доларів допомогти в організації легкого перетину державного кордону. Втекти мав 29-річний мешканець Києва, однак ця схема не спрацювала.
Доставивши громадянина призовного віку до обумовленого місця, зловмисники надали службовій особі частину хабаря у сумі 4 тисячі доларів та були затримані правоохоронцями. Слідчі повідомили двом фігурантам про підозру.
Правоохоронці наголошують, не порушуйте правила дорожнього руху та будьте обачними, особливо під час керування автомобілем. Зокрема, не будучи уважним та у стані алкогольного сп'яніння, чоловік в'їхав у дерево. На щастя, домедична допомога 34-річному керманичу не знадобилася. Ані він, ані хтось інший не постраждали. Юлія Котляревська, телеканал ITV media group.
Відразу після новин дізнаємось, що треба їсти восени для гарного самопочуття. У яких продуктах стільки ж вітаміну С, як в лимоні? Які овочі і фрукти мають найбільше корисних речовин? Чи можна отримати вітамін Д через вікно? А також що їсти при осінній хандрі? Про все це та багато іншого поговоримо о 18:30 у програмі «Про здоров'я». Не пропустіть!
Новий харчоблок. У Білій Криниці здали в експлуатацію оновлене приміщення їдальні тамтешнього ліцею. Повернувся з полону. У Вербській громаді зустріли Романа Бронського, захисника, звільненого з російської неволі. Повністю оновлена їдальня. У Білокриницькому ліцеї відтепер працює новий харчоблок. Туди закупили сучасне обладнання та оновили меню. Усе завдяки спеціальній програмі від держави. На ремонт пішов майже рік і обійшлося усе в 15 мільйонів гривень. Як виглядає оновлений харчоблок та чи до вподоби нове меню учням, розкаже наша Вікторія Якимець.
Нове обладнання та меню. Тепер усе це є у Білокриницькому ліцеї. Там нещодавно повністю оновили харчоблок, облаштували кухню та залу, де діти їстимуть. У ліцеї навчається понад 500 школярів. З них понад 90 харчуються завдяки пільгам. Ще понад 200 – це початкові класи, для яких передбачене безкоштовне харчування. Сьогодні у них був перший обід в оновленій їдальні.
Мені було дуже смачно. Сьогодні нам давали картоплю по-селянськи та шашлик курячий. Ти наївся? Так, солодкого, сирну запіканку, политу варенням.
Я сьогодні їла тюфтелі із кашею булгур. Мені було дуже смачно, а найбільше сподобалися котлетки. Мені подобається моя нова їдальня. Тут так красиво, тут смачно готують, а найголовніше, тут найкращі кухарі.
На ремонт пішов майже рік. Розпочали його восени 2024 року. Увесь цей час діти харчувалися через послуги кейтерингу.
Проведено капітальний ремонт і їдальні, і столової зали. Повністю він зроблено все від входу, від рукомийників до основного приготування їжі. Оснащена кухня Багато техніки маємо, нової техніки, пароконвектоматів, мультимедійна, багатофункціональна піч.
Директорка ліцею додає, відремонтувати їдальню було необхідністю.
Нашому закладу вже на сьогодні 36 років. Від початку відкриття капітальних ремонтів не відбувалося. Звісно ж, за такий вік, нібито й багато, але разом з тим і немало, але як для їдальні це великий термін. Були застаріли і техніка, і взагалі стіни, і підлога.
Задоволені новими умовами роботи і працівники кухні. Зараз їх троє. Надія Ляшецька присвятила роботі на кухні більше 20 років. Свою справу жінка любить. Розповідає, хоч і спершу звикали до нової техніки, але готувати тепер стало легше.
Коли я почитала інструкцію, подивилася, ну боже, в мене вже все вдома таке є, тільки це в більших розмірах. Та сама мультиварка, та сама аерогриль. Готувати дуже просто. Тут задано меню. У меню вибираєш тільки, що тобі треба. Наприклад, мені треба картопля, смаження. Все, я нажала дві кнопки і вона смажить. Дає знати, коли ставить картоплю, і дає знати, коли виймати картоплю.
Ремонт обійшовся у 15 мільйонів гривень. Харчоблок зробили у рамках програми першої леді Олени Зеленської. Аби навчальний заклад міг долучатися до такої програми, треба було відповідати певним вимогам.
Очна форма навчання повністю, щоб було укриття, щоб заклад був повністю комплектний, щоб він пройшов всі ті етапи реформування, які сьогодні у нас є. І коли велика наповненість, ми тоді розуміємо, що нам потрібно зробити там систему шкільного харчування, реформувати. Плюс задача амбітна, щоб у всіх закладах були такі харчоблоки.
Наразі Білокриницький ліцей один з перших, у якому повністю оновили харчоблок. На черзі ще 8 навчальних закладів Рівненщини. Вікторія Якимець та Лідія Вокальчук, телеканал ITV, media group.
Аби удосконалити виробництво, у Рівному на фабриці нетканих матеріалів відбувся День клієнта. Уперше з часів повномасштабного вторгнення партнерам показали, як працює фабрика зсередини. Після оглядин відбулося обговорення. Із презентаціями виступили керівники підприємства. Розповіли про новітні підходи у роботі, а також взаємодію із клієнтами. На усі запитання були надані відповіді. Багато цікавилися ринками збуту. Їх у рівненської нетканки вдосталь. Товари із Рівного роз'їжджаються всією Україною, Європою та Азією.
Але і крім того, ми розвиваємося в технологіях. Ми маємо плани по модернізації виробництва. Тому хочемо зі своїми партнерами порадитися, чи правильно ми рухаємося. Ще раз нам підкажуть тенденції свої, ми покажемо, чим ми займаємося. У нас насправді хороші великі можливості, враховуючи те, що наше підприємство в Україні є насправді унікальним.
Новий реабілітаційний центр на Рівненщині. З'явиться він у Дубні на місці одного з корпусів місцевої лікарні. Наразі усі підготовчі роботи завершено. Працюють над облаштуванням цегляних перегородок, монтажем внутрішніх електромереж та системи вентиляції. За задумом, новий центр надаватиме медичні послуги, зокрема для ветеранів. Там планують облаштувати додатково 30 ліжкомісць, сучасне укриття на 120 осіб, індивідуальні кабінети психолога, реабілітаційний зал та зал допоміжних технологій для людей із інвалідністю. Будують усе за кошти з державного та обласного бюджетів. Подалі від небезпеки. 15 людей з Донецької області прибули на Рівненщину евакуаційним потягом сьогодні, 19 вересня. В обласному центрі їх зустріли поліцейські, медики, рятувальники та представники Рівненського центру життєстійкості. Переселенців розмістили в 4 громадах Рівненського району. Наразі загальна кількість внутрішньо переміщених осіб, яким знайшли нову домівку у районі, становить 195 людей. Бойова нічия. Молодіжна команда Рівненського Вереса в рамках шостого туру Національної ліги Ю-19 зіграла матч проти однолітків з Ковалівського Колоса. Гра завершилася з рахунком 1-1. На 48-й хвилині другого тайму за представників Рівного відзначився Дмитро Мурашко, якому з правого флангу асистував Владислав Сайчишин. Цей гол допоміг Вересу відновити рівність на табло. Додамо, що наразі у таблиці бомбардирів Дмитро Мурашко перебуває на другому місці. В його активі 5 забитих м'ячів у 6 поєдинках. З полону додому у громаді на Рівненщині понад 3 роки чекали на повернення військового земляка, який майже з самого початку повномасштабного вторгнення перебував у російському полоні. Вірили, рано чи пізно це неодмінно станеться. І ось нарешті днями у Вербській громаді таки зустріли Романа Бронського, захисника, звільненого з російської неволі. Як героя вітали у рідному селі, дивіться у матеріалі далі.
На Рівненщині у Вербській громаді зустріли військовослужбовця Романа Бронського, який повернувся додому після 38 місяців російського полону. Під час зустрічі у рідному селі на Дубенщині на захисника чекали сім'я, друзі, а також учні місцевого ліцею. Вони підготували малюнки, принесли квіти, виконували патріотичні пісні та щиро дякували захисникові.
Бачите, вернувся вже. В тому полоні дуже, як не було би там тяжко, я вам скажу, то спасає тим, що тебе рідні чекають. І це навіть якась новина, чи там лист, що з України приходить туди, що тебе не забувають тебе. Це дуже надихає, і ти знаєш, борешся з тим всім, що ти вернешся. Да, буває комусь раніше, комусь пізніше, але все одно воно і велика дуже підтримка.
Після початку повномасштабного вторгнення чоловік обороняв Маріуполь та підприємство «Азовсталь», де у травні 2022 року і потрапив у неволю. На території агресора він перебував у кількох російських колоніях.
Я від себе можу точно сказати, я знала, що він вернеться, я це чувствувала, бо навіть коли мій чоловік, його брат плакав, я казала, не плач, він вернеться і буде живий, здоровий. Вір в це, і він так станеться. Ми просили Бога, і Бог допоміг, що він вернувся зараз до нас, і він зараз є з нами.
Для Вербської громади це справжнє свято, каже очільниця сільської ради Каміла Котвінська. Коли дізналися про повернення свого земляка з полону, вирішили гідно його зустріти та віддячити за те, що не зламався.
Особисто мені хотілося літати. У мене таке враження було, що в мене виросли крила, і я піднімаюся вверх від цієї новини. Це в липні місяці. Ми зразу думали, що ця зустріч відбудеться зразу ж в липні, але ж нам повідомили, що це реабілітація, відповідно, це ще, можливо, не так швидко буде. Але з представниками військової частини ми вже планували, щоб його зустріти так, якби урочисто.
Після повернення Роман Бронський планує провести час з родиною та надолужити те, що згаяв за роки в полоні. Захисник зауважив, такі зустрічі мотивують не здаватися та продовжувати жити далі після всього пережитого. Максим Остапець, телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.
Як потрібно вшановувати пам'ять полеглих героїв? Про це сьогодні запитує.